Ти хотів покращити свою форму. Почав, прозаймався деякий час, але згодом ти взяв і все закинув. Як ти думаєш, чому? Тому що у тебе були завищені очікування. Отже, нове відео на каналі. Привіт, мене звати Віктор. Сьогодні поговоримо про те, чому нам не вдається отримати бажаний результат, коли ми починаємо займатися спортом і хочемо покращити своє тіло, покращити здоров'я. Чому так відбувається? А все дуже просто. І я вам про це розкажу. Поїхали! Отже, багато хто із нас, це факт, завжди хотіли би бути більш кращими, більш стрункими, більш здоровішими. Але в результаті що? Навіть коли ми починаємо вкладати до цього зусиль, не всі можуть дійти до кінця. А через що? Часто через завищені очікування. Так, завищені очікування дуже сильно впливають. Ми дивимося на картинки в Instagram, на відео, на рілси, дивимося на інших людей і бачимо, оце як круто, я теж собі так хочу. Але зрозумійте, люди, те, що ви бачите в Instagram, від реального життя і від реальної здорової форми відрізняється повністю і цілком. Не ведіться на фотографії чи відосики в Instagram. Це все зроблено без природних якихось зусиль. Це все зроблено на хімії. Так, так. Ви думаєте, що ви дивитеся на ваших улюблених спортсменок чи спортсменів і думаєте, що це все натуральним шляхом добились? Ні. Більшість оцих всіх фітоняшок і фітнес-блогерів, вони всі сидять на препаратах. І та форма, яку вони показують для звичайної людини, вона майже недосягаєма. Ну, хіба що у вас генетика один на мільйон. Але таких людей дуже мало. І я, принаймні, в своєму оточенні не знаю жодного з таких. І ви дивитесь на них і кажете, я хочу теж так. Починаєте займатися, бо вони кажуть, я там за кілька місяців зробив отаку форму, показують фото. Ви починаєте займатися, тренуєтеся, дотримуєтесь харчування, нічого не пропускаєте, все у вас нормально. А в результаті, коли перевіряєте себе, дивитесь, а я, в мене нічого практично не змінилось. Форма не стала така, як в мого улюбленого фітнес-блогера, хоча я в нього купив програму, а вона і не стане така, як в нього.
Бо тому що це все не для вас. Вам потрібно обрати інший шлях. Обрати шлях такий, який підійде вам. Бути більш здоровішими, більш стрункішими і не рівнятися, бути кращою версією самого себе і не мати завищених очікувань. Ви станете краще, це безумовно. Але якщо будете йти таким шляхом, яким пропонують вам іти ці блогери, ви зазнаєте невдачі. Бо природнє здорове тіло спортивне, воно зовсім не таке, як його показують в Instagram. Тому думайте, робіть щось з цим. Не ведіться на інстаграмні фото. Дивіться навколо, що відбувається у вас. А навколо що? Не всі такі ідеальні, і цей світ не ідеальний. Але ви все-таки можете стати кращою версією самого себе. Просто не майте завищених очікувань. Робіть, що можете. Отже, якщо це відео було для тебе корисним, став йому вподобайку, поділись з тим, кому воно необхідно. І, звичайно ж, підписуйся на канал і будемо будувати український YouTube разом. Напиши в коментарях, чи ти досягнув з того, що ти хотів, чи досягнув тіла своєї мрії. Якщо так, як це тобі вдалося? Отже, на сьогодні все. Це фітнес по-українськи. З вами був Віктор. Побачимось у наступному відео. Па-па!